Власне житло тепер зможуть мати ще шістдесят три родини з Дніпропетровщини, ветерани та рідні полеглих захисників. Вони отримали грошові сертифікати на придбання оселі. Серед отримувачів – родина Грейман. Після початку війни вони змушені були виїхати з рідного Лиману. Чоловік – ветеран війни, отримав тяжке поранення ще на початку повномасштабного вторгнення.
Вижив я і ще один парень. То есть дом снесло подчистую, меня, видать, удачно якось привалило, як кажуть. Собрали меня по кусочкам, по, по этот, у меня лицо было все раз, обожженное, об этот, уши разорваны, ну, все было этот, но чудом, що остався видеть, слышать.
Разом із дружиною і трьома дітьми Олексій вже четвертий рік мешкає в орендованій квартирі в Дніпрі. Сім'я каже, усвідомлення того, що матимуть власне житло, досі не прийшло.
Не вірили, досі, досі не віриться ще, хоч уже сертифікат на руках, але досі <laughs> ще. Взагалі дізналися про програму з інтернету, просто моніторили будь-які, будь-яку інформацію по інвалідам війни, ну, таке проче. Стали на квартирний облік, потім подали документи на цю компенсацію, ну і потім вже все все вийшло.
Родини самі вирішують, де і яке житло обрати у будь-якому регіоні країни. Родина Грейман ділиться, хочуть саме будинок поблизу з природою, аби нагадувало місцевість рідного Лиману.
Зараз шукаємо оселю, дом, свій частний, щоб річка була і ліс, щоб було спокійствие, отак вам скажу. Ну, що ну, в Дніпрі дуже важко. А Лиман, як кажуть, називався Донеччина, Ізюм, Ізюміна Донеччина, там були ліса, якщо ви чули, там Святогор'я.
Своє житло відтепер зможе придбати і ветеран Віталій Волощук. За його плечима служба з дві тисячі чотирнадцятого року, робота з протидії ворожим дронам, інвалідність та роки на орендованих квартирах.
Я ці програми знав, я хлопцям допомагав, тому що багато моїх побратимів ще з дві тисячі чотирнадцятого року, багато хто отримав квартири. Ну, з прошлого року, в прошлому році я подав документи, от на сьогодні вже о, маю сертифікат на руках. Е, надію, що, ну, як вони кажуть, в цьому році повинні бути гроші. У нас буде рік на те, щоб купити собі квартиру в будь-якій точці України.
Кошти перераховують на спеціальний рахунок, і протягом року ветеран або родина загиблого має право придбати житло. Програму реалізує Міністерство у справах ветеранів України за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах Ukraine Facility. Вона є частиною ширшої ініціативи президентської програми «Політика героїв».
В цьому році зараз у нас перша йде субвенція, буде ще друга в другому півріччі, і всього на цей рік у нас закладено в бюджеті коштів трохи більше, ніж на півтори тисячі родин по всій Україні. В кожній обласній адміністрації ведеться черга, і, власне, ветерани, які не мають власного житла і мають інвалідність першої або другої групи, В порядку черговості отримують цю субвенцію.
Для цих сімей сертифікат – не просто житло, це крок до нового життя, нового дому, нового початку. Анастасія Васько, Борис Єфімов, ДніпроTV.